Одну популярну дикторку з телебачення якось запитали, як домогтися успіху. Треба доглядати за собою, завжди чудово виглядати, вміти добре читати, виразно говорити і при цьому зовсім не думати. Інша справа ви, глядачі, в увазі ток-шоу «Хороший день». Відключення російського ТБ у різних регіонах країни. Цензура чи національна безпека? Розбираємось сьогодні. Добрий вечір.
Війна без пострілів. Хороший день для пропаганди. Інформатаки ніхто не скасовував. А рупори ЗМІ – ідеальний плацдарм для політиків.
Ну и
Висловилися невдало, підмонтували. Інтерв'ю тільки у потрібних.
Немножко текст по-дебильному написан.
І готовий висновок: в Україні хаос. Бандерівці, вірніше бендерівці, пруть на схід і б'ють невинних кримчан.
Не ссы. Безопасность гарантирована.
Тепер російським каналам ОРТ, НТВ, РТР, Росія-24 і Вєсті в український телевізор зась. Неадеквати.
Позиція Національної ради, повинні зрозуміти, базується на рішенні Ради національної безпеки і оборони, рішення якої є обов'язковим, якщо ці рішення вводяться в дію відповідно указом президента.
А такий указ був 2 березня, решта – goodbye. І, здавалось би, проти лому нема прийому. Та інформаційна війна на тому не скінчилася. В Криму раптом із ефіру пропадає п'ятий канал, Кримський АТР і Чорноморка.
12 українських каналів були відключені на території Автономної Республіки Крим. Сьогодні ми звернулися до Генеральної прокуратури і до Міністерства внутрішніх справ з приводу кримінального впровадження.
Хоча Європейська комісія ОБСЄ закликала обидві сторони не блокувати жодних каналів. Усім по цимбалах. Це у вас там хороший день, а в нас інформаційна війна у розпалі.
На жаль, телеканал «Бізнес» також потрапив в цей список відімкнених каналів. Сьогодні говоримо про відключення як російських, так і українського телебачення в різних регіонах України. В цьому нам допомагає Ігор Курус. Доброго вечора.
Доброго здоров'я.
А ви у нас перший заступник голови Національної ради з питань телебачення і радіомовлення в 5-10 роках. Дивитесь російський канал?
Ну, окремі так.
А телеканал «Бізнес»?
Ну, якщо є можливість, то дивлюся.
Ясно. Друзі, ми також Нагадую вам, що ви можете долучатися до нашої розмови. Ми пропонуємо вам бути активними на нашій сторінці у Фейсбуці. Там є два питання. Чи довіряєте ви російському телебаченню? А також друге питання. Відключення російського телебачення – це, на вашу думку, прояв цензури? Чекаємо ваших відгуків, які ми підсумуємо наприкінці програми. Отже, хотів би розпочати розмову відразу з вчорашнього екстреного засідання Нацради з телебачення і радіомовлення, після якого почали з'являтися повідомлення прес-служб кабельних операторів. І от один з найбільших, компанія «Воля», говорить про те, що після офіційної публікації рішень Національної ради про відключення російських каналів ми починаємо повідомляти абонентів кожного міста про конкретні даті технічних заходів з припинення ретрансляції. Компанія проводить емейл розсилку. От робити такі зміни в наданні своїх послуг. Для цього обов'язково мати рішення офіційного регулятора, чи, можливо, якісь докори сумління могли б заставити провайдерів зробити це раніше, на вашу думку, як громадянина?
Ну, <clears throat> мені важко судити як громадянин, тому що я був причетний до щось подібних дій в період, скажімо, свого перебування в Національній раді. І я з одного боку розумію.
Чекайте, чекайте, стоп. Коли люди перебувають в Нацраді, вони не громадяни?
Ні, вони громадяни, звичайно, але я зараз якби, ну, дивлюся з точки зору спеціаліста. Та? Тобто, як громадянин, звичайно, що погано, коли відключаються будь-які канали, так? Але також погано, коли ці телевізійні канали або той продукт, який ви споживаєте, він є, грубо кажучи, отравленим. Та? Тобто, і в даному випадку очевидно, що людина, яка, ви знаєте, споживає їжу, яка має дуже багато там емульгаторів, воно смачне, але воно не корисне, та? Воно призводить там до зайвого ожиріння, скажімо так. І ми можемо подивитися на американських людей, які ходять там повні і мають надмірну вагу, але їм подобається їжа, та? Але вони її споживають, тому що іншої немає.
Ну, а якщо в один прекрасний момент ви розумієте, що вас починає нудити, то ви ж можете перемкнути.
Так само і з телебаченням. Ну так, так само з телебаченням, розумієте? Тобто люди привикають до цього, вони починають дивитися, хоча пропаганда, особливо російська пропаганда, вона відшліфувала свої методи і через телевізійні канали досить гарно отравлює українське суспільство, якщо привести, скажімо, це в порівняння з їжею. Так?
Ну, знаєте, російські канали їх же не ввімкнули нам, коли почалися події останніх 3 місяців. Тут люди працювали роками, десятиліттями.
Та питання російських каналів на території України стоїть давно. З самого початку, коли, скажімо, ще в Радянському Союзі в 91-му році відбувалася перекомутація, з тих пір з'явилася проблема російських каналів. І це не проблема України і Росії насправді, така сама проблема і між Австрією і Німеччиною. Тобто там, де дві країни поряд, які мають в одномовному середовищі, зрозуміло. Так? І цілий комплекс проблем, і в тому числі бізнес-проблем, регулювання реклами, регулювання, скажімо, авторських прав і так далі, і так далі. Це не є <clears throat> <clears throat> Я б це не зводив до одного такого проблеми, яка називається там тільки пропаганда і новини. Та? Це цілий комплекс проблем. І якщо візьмемо, скажімо, от дії Волі Кабель, то вони правильні, тому що вони мають договір з клієнтом, з користувачем, і вони повинні бути перед користувачем, ну, так би мовити,
Відповідальному.
добропорядним, да, відповідальним. Але з іншого боку, регулятор приймає рішення про те, що треба відключити, тому що є дії, які завдаються шкоди національній безпеці. Та що повинен робити оператор? Очевидно, у нього наступає форс-мажор. Та? Форс-мажорні обставини, тому що форс-мажорні обставини підносяться дії регулятора і дії країни. І тому мали бути відключені. Тим паче, що вони в даному випадку, ці програми, вони фактично, ну, так би мовити, ну, вселяють в українське суспільство певний такий, ну, поганий продукт.
Ну, а от, наприклад, інша сторона медалі, під шумок, так би мовити, можна ж побороти ще й нелегальний контент, про що й говорив Сергій Бойко, одразу ж кажучи про те, що ми згодні виконати всі рішення Національної ради, але загалом ми б хотіли, щоб це і позначилось на тих, хто працює нелегально, ретранслюється.
Ну, звичайно. Ну, ви розумієте, тут є проблема, вона, знову ж таки, дуже велика.
Це рука руку миє називається, чи як?
Ні, це не рука руку миє. Тобто, якщо б в Україні ми могли вибудувати правильні, тобто, ну, такі європейські принципи ведення бізнесу, в тому числі телевізійного, то очевидно, щоб цієї проблеми не було. Чому? Тому що європейське законодавство, яке ми ратифікували, і український закон про телебачення і радіомовлення вимагає, щоб в Україні транслювалися канали, які адаптовані до українського європейського законодавства. Тобто, і там кожна компанія має певні зобов'язання. Тобто має бути правдива інформація, має бути право на спростування, право на відповіді. Я вже не кажу про рекламну діяльність, бізнес і комерційну діяльність. Але, на жаль, так виходить, знаєте, що типу, від нас вимагають, щоб ми виконували закони, а інша сторона може цього не робити. Ну, для прикладу. Всі українські канали, в тому числі, скажімо, і ви, є закодовані в супутниковому варіанті. Та? Тобто Росія домоглася, щоб українські канали були закодовані. Чому? А тому, що коли купляють кіно, наприклад, там, я не знаю, якийсь блокбастер на територію України, то він може потрапити через супутник на територію Росії, і глядач включить 1, 1, 1+1 або Інтер і подивиться цей фільм, і таким чином не буде дивитися цей фільм на ОРТ, наприклад, так? А кожне включення глядача, воно фіксується, ну, піплометрія є така спеціальна, і від цього залежить, скільки канал заробить грошей. Тобто, відповідно, це є така певна ще й економічна тут складова. Ну, для прикладу, я сьогодні читаю, здивувався, там холдинг Ахметова медійний заявив також, що він за відключення каналів. І він же, крім, скажімо, тих каналів, які там мають інформаційну там компоненту, які проводять там інформаційну війну, вимагає відключення таких каналів, як Футбол, Футбол Плюс, тобто, де немає взагалі політичної компоненти. Да? Але чому? Але вони правильно пояснюють. Тому що ці канали завдають шкоди їм Тобто для ведення бізнесу на території України.
Ну, я думаю, що на території Криму там спортом зараз мало хто цікавиться. От канал АРТ, так, єдиний татарський канал, який все намагаються вимкнути, але вже не Національна рада, а ті, хто знаходяться у Криму. І є така думка, що його не вимкнули тільки тому, що там стоїть 100 татар, які охороняють офіс цього каналу. Про це говорить Оксана Романюк, зокрема, виконавчий директор Інституту масової інформації. Він працює, цей телеканал, напевно, завдяки тому, що під телеканалом ночують щоночі близько сотні кримських татар, які готові його захищати. І, напевно, тому, що є якесь розуміння у російської влади. Якщо вони будуть штурмувати цей канал, то татари піднімуться його захищати, і буде різанина. Ну,
Ну так, ну але ви дивіться, який маразм виходить. Та? Тобто, знову ж таки, подвійні стандарти. Та? Мені щось можна, вам не можна. Російські спеціалісти або російські там політики, що перше зробили? Відключили український канал у Криму.
є, до речі, рішення РНБО про повернення в ефір українських телеканалів на території.
Ну як? Як? Це треба фізично, це треба взяти, привести когось фізично, закинути на КРТПЦ в Крим для того, щоб він вімкнув рубільник і грубо перекоментував канали. Це зробити зараз реально?
Ну, це ж рішення РНБО, я не знаю, до кого ще сподіватися.
Ну правильно, ну побачимо, як вони це будуть виконувати. Але я ще раз кажу, я про інше кажу. Тобто російські люди, які прибули, я не знаю, як називають, зелені чоловічки, чи як там їх називають, прибули в Крим, вони перше, що зробили, відімкнули українські канали. Для чого? Для того, щоб очистити поле інформаційне і формулювати порядок денний такий, який їм зручний, правильно? О, тобто, тому я нічого дивного не бачу, коли українська влада приймає симетричну дію і відключає, скажімо, ці самі російські канали, які незаконно, всупереч, скажімо, всім там будь-яким правовим договорам, там, економічній доцільності, вирубають на суверенній території України українські канали. Ну, це абсурд.
Ну, знаєте, як оце приказка «запретний плод сладок», і політтехнолог Сергій Гайдай говорить про те, що заборонено викликає у людей зацікавленість, тож немає сумнівів, що навіть ті мешканці півострова, кому сьогодні кортить отримати російський паспорт, будуть підглядати та підслуховувати, що там говорять ворожі голоси. То це такий на правах жарту більше, але...
Ну, можливо, і так. Можливо, і так. Ну, ви знаєте, ну, тут в даному випадку інша ситуація є, я притримуюся іншої точки зору. Тобто, очевидно, що влада, будь-яка країна не повинна перешкоджати людям отримувати доступ до будь-якої інформації, так? Тобто вона повинна ставити певні фільтри або навіть робити певні такі, ну, кращі умови для свого бізнесу, для своїх телеканалів. І зовсім неправильно, коли, скажімо, десь там в Криму ви приїжджаєте в готель, включаєте телеприймач в готелі, і ви бачите, що там перший – це ОРТ, другий РТР Планета, третій такий, а ОТ-1 може і не бути. І це не під час військових дій, це, скажімо, було ще задовго до цього. І це неправильно, тому що це, я ж навіть не те, що кажу, що Україна створює якісь там, скажімо, привілейовані умови для своїх мовників, а вона навпаки, виходить так, що на території своєї країни свій же ж канал, бізнес, який дає робочі місця і платить гроші в бюджет, Йому роблять проблеми, розумієте? Це абсурдна ситуація.
У нас є дослідження, цифри, які надав нам фонд «Демократичні ініціативи». Це зараз ми побачимо карту України і глядацька аудиторія російських телеканалів по Україні. Насправді міф, що російські телеканали дуже цікаві для когось в Криму. 28% активного населення тільки користується цим продуктом. От ми бачимо так. На другому місці це схід України, 18%, і трошки південь. Центр України, захід України, там російські канали людям мало цікаві.
Ну, я вам скажу більше, тобто я скажу більше, що, ну, якщо взяти в Україні є там порядка 5,9 мільйонів домогосподарств, які приймають кабельне телебачення, так?
Ось такі дані.
Ну, ще там нехай там мільйон домогосподарств, які приймають через супутник, які мають доступ до іноземних каналів, я ж не тільки російські канали, то це означає, що це 6, це фактично більше третини населення можуть приймати, мають доступ, прямий доступ до іноземних телеканалів. Це не є погано. Погано те, що ці канали, вони фактично в даний випадку користуються своїми там, ну, певними преференціями в певних регіонах і сіють там ворожнечу, та? Тобто направлюють і створюють, скажімо, продукт, який видають за новосний, просто дурять людей. Вони кажуть, що таке було, що подія така була, це фактично сфабрикована подія. І ми навіть мали випадки, коли, скажімо, в свій час судилися, держава Україна судилася з одним російським каналом про те, що було повідомлено весь світ, що під Києвом знаходяться бази ЦРУ, які готують якихось там, ну, незрозуміло якихось там людей. Це, звичайно, було абсурд, да? Але це абсурд був поширений, скажімо, на величезну територію, і люди просто дивилися, і, очевидно, хтось це повірив. Та? Особливо ті, хто не знають, хто такий Київ, де Київ знаходиться і що там в Києві відбувається. Я приведу ще один приклад. Коли ми нещодавно були на одному телеканалі, один ну, журналіст з Криму мені каже: ви знаєте, у нас в Криму таке происходит, у нас в метро бандеровці там б'ють русскоязичних. Я кажу, ну вибачте, але наскільки я знаю, в Сімферополі немає метро.
В Криму нема метро. <laughs> Правда.
А він каже, ну, видите, ви хорошо, що ви знаєте, що в Сімферополі нету метро, якщо ви не знали. А якщо б я не знав і не знав, де цей Сімферополь, розумієте, я б точно повірив в цю інформацію. Тобто, ну, це така маніпуляція думкою і маніпуляція інформацією, і це погано.
Добре, зараз зробимо невеличку паузу в нашій розмові, поки глядачі подивляться сюжет, як провайдери прибирають з сіток мовлення російські канали, чим вони замінюють. І повертаємося відразу в студію.
Це відео хіт інтернету.
Филя, куда это ты собрался?
В армию.
А что ты там будешь делать?
Буду бегать, прыгать, учиться разным военным вещам.
Ой, молодец, Филя.
Годувати цим українського глядача більше не можна. Нацрада України з питань телебачення і радіомовлення попросила провайдерів тимчасово припинити трансляцію деяких російських телеканалів. Глядач, кажуть провайдери, і так не вірить цій локшині.
Не верят тому, что говорят, но не хотят, чтобы отключали. Так массово говорят. Это Винница. Но у нас много. Мы в Виннице самый крупный провайдер.
Когось доводилося попросити, інші самі вимкнули російські телеканали. Замість них тепер
А ми відключили десь тиждень тому вже канали. Тобто, ну, це виключно наша громадська позиція, скажімо так. Ми не чекали вказівок. Ось, і, ну, власне, це було рішення керівництва компанії.
Втрата коштів і абонентів буде, але ж і національні інтереси дорожчі за бізнесові.
Наш прогноз, если решение будет взвешенным и учитывать все высказанные сегодня предложения, то потери для всего рынка индустрии будут минимальными.
Поки відключення російського ТВ – рішення добровільне. Ті провайдери, які наважилися відключити Рашу ТВ, кажуть, що це тимчасово. Угод не розривали. Як тільки ситуація стабілізується, все повернеться на свої місця. Хороший день подивитися українське.
Друзі, нагадую, що ви також можете долучатися до нашої розмови. На сторінці Facebook є посилання на опитування, яке ми проводимо, і ми цікавимось, чи довіряєте ви особисто російському телебаченню, а також відключення російського ТБ. Це прояв цензури, на вашу думку, чи ні? Ну і нагадую, що в гостях у нас Ігор Курус, перший заступник голови Нацради з телебачення і радіомовлення у 2005-2010 роках. Маєте великий досвід керування в цьому плані. Давайте зразу побачимо, будь ласка, виведіть нам позицію ОБСЄ з приводу відключення каналів в різних регіонах країни. Дуня Міятович ось так говорить. Я закликаю владу не починати репресивних заходів. Заборона трансляції без законних підстав є однією з форм цензури. Міркування національної безпеки не мають шкодити вільним ЗМІ. Ну, до вільних ЗМІ ще дійдемо. От саме оце ідіоматичний цей вираз про законні підстави. Рішення Національної ради – достатня законна підстава?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що рішення Національної ради, які регулювали присутність цих каналів в кабельних мережах, було прийнято ще, наскільки пам'ятаю, у 2006 році. І тоді була велика дискусія із кабельними операторами, і з усіма. І Національна рада тоді говорила дуже прості речі. Ми не проти будь-яких каналів в Україні. Жодним чином. Але, будь ласка, ми повинні зробити так, щоб ці канали дотримувалися, тобто програми, зміст цих програм були дотримувалися і законом України про телебачення і радіомовлення, і Європейської конвенції про транскордонне мовлення, те, що підписала Україна. Ну, ви знаєте, навіть такий був парадокс, я можу вам його сказати, що є різниця в часі між там Москвою і Києвом, там година часу. Та? В Україні є обмеження щодо трансляції програм, де мають певні там сумнівні, ну, скажімо, там якісь елементи порнографії, еротики. Та?
Ну, порнографії я не бачив на українському телебаченні.
І, ну, я зараз вже і не маю, але кажу, що це був такий парадокс був.
У 2005-2010 роках була, так.
Тобто там була ситуація, коли один із апологетів, скажімо, російського мовлення України, депутат партії регіонів, звертається до Національної ради тоді з якоюсь претензією, що як так, я там в 22-й годині включаю телеприймач і дивлюся, у мене на каналах іде таке там сексуальні сцени, а діти ще не сплять, а я почервонів, мені було там як-то, ну, так стыдно, я не можу об'яснити, що происходит на каналі такой другой.
Так.
От, і, ну, ми цю ситуацію розглянули, виявилося, що це просто трансляція РЕН-ТВ, вроді не пригадую, якоїсь російської компанії, яка просто в часі, зміщена в часі. Для Москви це нормально, це 23 година, відповідно, там вже цей період дозволяється трансляція там якісь з елементами клубнички, а в Україні ще ні. Тобто навіть такі речі, тобто, розумієте, і я ще раз кажу, це не є новина для України і для Росії, це є проблема країн, які мають спільні мови, однакові мови. І те, що каже Дуня Міятович, я з нею повністю погоджуюся. І якщо влада протягом, скажімо, цих років була послідовною і робила все для того, щоб російські канали працювали в Україні так, як передбачено законодавством, то ми б не мали зараз таких ситуацій, які маємо. Тобто, фактично, тоді було, вони трошки, ну так, акуратненько дали такі преференції російським каналам. Добре, каже, ми от, була така влада погана, яка там все забороняла, а от ми такі добрі, ми вас пускаємо. І от пустили. То фактично дали можливість російським каналам робити цю пропагандистську кампанію, яку вони проводять.
Сергій Рачинський, ну, медіаексперт, людина, ми особисто знайомі, пропрацювали і на телебаченні, і в різних засобах електронних ЗМІ. От що він думає. У відключенні російських телеканалів зацікавлені продавці нашим політикам міфу про те, що телебачення впливає на світогляд людей, і, зокрема, на те, як вони голосують. Відключення лише доводить, що влада вважає людей недолугими і нездатними самим вирішувати, як має виглядати оточуючий їх світ. Тобто ми самі маємо вирішувати, який канал дивитися, який не дивитися. В людини має бути вибір.
Правильно. Правильно, людина має мати вибір, але не можуть бути канали, транслюватися канали в мережах, які, скажімо, створені державою, або, скажімо, які забирають певні преференції українського мовника. Ми повинні якось зробити преференції для свого бізнесу чи ні? Розумієте, так не може бути, коли виключається український канал, а на замість них включається російський. Це перше, це є економічна частина. Але якщо ми говоримо про міфи і таке інше, то ви знаєте, ну, я коли займався виборчими кампаніями, і чомусь всі дивуються, коли начебто кажуть, телебачення не впливає ні на кого, телебачення це таке собі, це розважалка, там люди розважаються, сміються, плачуть і таке інше. Але чомусь, дивлячись на телебачення, люди відповідають однаково на одні такі самі запитання. Тобто, фактично, телебачення нав'язує певну позицію. Та? І давайте згадаємо Леніна, який казав, одним із найважніших видів із культури є кіно. Та чому? Тому що кіно, слова, які підкріплені картинкою, дозволяє людині не думати, він споживає цілісно і на вербальному, і невербальному рівні, і тому він сприймає це як реальне життя.
Ну, от прямо зараз про реальне життя. Тест дивимось і обговоримо відразу після цього.
Студия, я в Севастополе, я сейчас нахожусь в эпицентре событий. Здесь бандеровцы жгут библиотеку, а в огне горит Булгаков, Достоевский, Лермонтов. Они цинично убивают наше российское достояние. Вы слышали? Вы слышали? Это бандеровцы взорвали единственную русскую школу в Севастополе. Вокруг нас.
Ошметки школьников! Здесь стало слишком небезопасно. Студия, я должен покинуть это место! Студия! Снял?
Снял.
Фу, сейчас, ну все. Фу. Остались еще петарды?
Да, еще две штуки есть.
Идем Харьков отснимем и по пивасику. Идем, идем, идем.
Севастополь учить гопак і пить горілку, да, було ще бігуча строка. Ну от, будь ласка, про те, що говорив Ленін, картинка є, <laughs> текст лється, ну.
Звичайно. Так, ну розумієте, телебачення, якщо взяти там режисуру, то телебачення дуже близьке до театру, там є мізансцени, так? І зняти, я пригадую, десь показували картинки російське телебачення про те, що там в Криму відбувається щось там б'ють, один одного там чуть не вбивають. Ну, люди, які живуть в Києві, бачили, що це є просто європейська площа, і це відбувалося в Києві там десь 3 тижні тому назад. Та? Тобто, ну, це нечесність. Я кажу, це є яд. Телебачення може бути як і корисним, якщо воно, скажімо, пізнавальне, там, розважальне, там, якесь, я не знаю, а може бути ядовитим, тобто, коли яке вбиває, та, вбиває людину, вбиває її, там, скажімо, можливість мислити. А наявність картинки, наявність слів, наявність всіх вербальних, невербальних впливів на людину, звичайно, що воно сприймається дуже, дуже правдоподібно. Тому,
Добре, виходить так. З одного боку, ми маємо розділити, що телебачення – це бізнес, треба виконувати всі речі, які передбачені законом з точки зору там, реклами, функціонування на території певної держави. З іншого боку, це якась моральна відповідальність тих, хто надає цей продукт.
звичайно.
Зараз, коли йде річ про вимкнення цих всіх каналів, заміну одними каналами на інших, тут більше бізнесу чи моралі? Тому що я вас слухаю, я не можу ніяк зрозуміти.
Ні, я думаю, що зараз це просто є реакція на події, які відбуваються у суспільно-політичному житті. Тому держава так різко поставила це питання. Хоча, ще раз скажу, що і це, напевно, я вважаю, що це правильно. Тому що скільки би там людей мудрих, які мають можливість подивитися картинку, так, як ми щойно бачили, потім там десь з'ясувати, наскільки це правдиво чи неправдиво, і зробити свої висновки, і вони, звичайно, є. А є дуже багато людей, які вірять тому все, що не бачать. Та? То вони дивляться в новини брехливі і думають, що так дійсно відбувається. Потім вони виходять на мітинг, відповідно, накачані, скажімо, певною інформацією, і вчиняють якісь дії, які, скажімо, виходять за межі будь-якого розумного і моральних дій. Та? І це є фактично, ну, таких людей дуже легко спровокувати. Та? Вони вже готові до провокації фактично. Тому я думаю, що держава тут правильно поступила, людям треба трошки перечекати, поки це закінчиться. Дай Бог, щоб воно швидко закінчилося. Та? А потім просто з каналами, які працюють в Україні в кабельних мережах, спокійно вибудувати стосунки, які передбачені законодавством. Я думаю, це буде правильно. І це буде легше і для українських каналів вести бізнес, тому що вони будуть мати певні преференції. Я нагадую, що українські канали платять податки і роблять робочі місця. А іноземні канали, звичайно, мають бути в Україні, і до них має бути вільний доступ для громадян. Та? В кабельній мережі, там, в інтернеті, через супутник, будь ласка. Ну, наприклад, я Ну, на каналі «Бізнес» про гроші можна говорити, так? На інші канали кажуть, не називайте. Про гроші давайте не будемо говорити, тому що це не сприймається. Я думаю, що на каналі «Бізнес» сприймається. Ну, для прикладу, якщо взяти рейтинги GfK, які зараз всі канали міряються, і від цього формується бюджет.
Ну, бізнес міряється не GfK, інша панель, так.
Ну, я маю на увазі центральні канали, центральні канали от міряються, ну, яка різниця?
Угу.
Міряються відносно рейтингу, формується, так би мовити, вартість рекламного часу, скільки коштує реклама, за скільки можна продати рекламу. Так? Ну от канал ОРТ, наскільки я пригадую, він займає 11-ту позицію в рейтингу. А такі канали, як Тоніс, які мають колектив творчий в Україні, які платять податки, платять оренду приміщень і таке інше, або там якийсь К1, або там ще якісь центральні канали, які розбудували ефірну мережу, вклали кучу грошей для того, щоб концерт, щоб башні телевізійні стояли і не падали. Тобто вони знаходяться набагато нижче. І виходить так, що канал ОРТ, який пустили в кабельні мережі, і він не вкладає в економіку країни ні копійки, отримує більше грошей з рекламного ринку українського і російського, в тому числі він отримує, бо він там працює, це його базовий ринок, а ще й з українського додатково, ніж ті канали, які в Україні створили робочі місця, платять в бюджет і підтримують, скажімо, інфраструктуру мовлення в Україні.
Криве дзеркало.
Справедливо, скажіть?
Ну, мабуть, ні.
Ну, маразм.
Зараз уже мені підказують, що ми можемо побачити наші заміри з приводу нашого опитування в інтернеті, як глядачі відреагували на такі питання, чи довіряють вони російському телебаченню. Це у відсотках. Значить, 23% аудиторії телеканалу «Бізнес» довіряють, 77% не довіряють. І друге питання: відключення російського телебачення – це прояв цензури? Ну, приблизно розділилися. До речі, питання і до вас. Як ви вважаєте, відключення прояв цензури?
Ну, я думаю, що прояв цензури однозначно. Але в даному випадку ми маємо ситуацію з фактичним вторгненням російських військ і використання телевізійних каналів чи як інформаційні, тут застосовуються інформаційні провокації війни. Тому, перебуваючи фактично при військовому такому ситуації, країна повинна себе захищати. І 100% мала бути введена цензура. Тобто це ж не військовий стан, коли відключаються всі канали, і тоді держава має право просто буквально говорити те, що вона хоче говорити. Але в умовах інтервенції іноземних військ, я думаю, що держава поступила правильно. Нам треба просто перечекати. Я розумію, що є дуже багато людей, які люблять ведучих, там, кіно, серіали і таке інше.
Я розумію.
Я це прекрасно все розумію, але ну, просто треба перечекати і ну, дочекатися, коли закінчиться цей бардак.
І останнє, що ми підготували в нашій програмі, є у нас, певно, ще одна інфографіка. Поки всі ці ігри інформаційні, невідомо які, у війну і так далі, відбуваються в Україні, включно з тим, що відбувалося у нас за останні півроку, довіра до НАТО.
Це, можливо, трошки збоку, так, з припеку, але вона шалено зростає. Можемо подивитися, якою вона була в березні 2013-го. 18% активного населення України в це вірило, довіряло НАТО, тепер 57,5. Соціальний моніторинг і так далі.
Ну, я думаю, що це трошки інше, це бажання захиститися.
Так.
І вони бачать НАТО це як парасольку, яка дає можливість захист, звичайно.
Бажання захиститися. А це от просто в продовження довіра до ЄС і довіра до Російської Федерації. Зеленим.
Ну, все змінилося.
Так, довіряю. І найцікавіше тут те, що от жовта долька, ця люди, які не можуть визначитися, чи довіряють вони Російській Федерації. Бачите, який низький відсоток? 8,1.
Ну, це через те, що, в принципі, інформація про інтервенцію, вона загальнодоступна, її всі знають.
Страшна цифра.
Тому, звичайно, що люди, які там вагаються, це люди, які або недостеменно розуміють, що відбувається, тобто не можуть відчути, що відбувається, або просто аполітичні, їм байдуже, вони там живуть в своїм будинку.
Для довідки скажу, що це дослідження було проведено з 1 по 6 березня. От.
Ну, будь ласка.
Тобто це найсвіжіші.
Але це, я хочу сказати, це не є результат телевізійної картинки, це результат реальних дій. Це результат реальних дій, тому що очевидно, що люди мають можливість фільтрувати, більшість людей фільтрують ситуацію, інформацію, те, що відбувається реально в Україні. Та? Але якби, я ще раз кажу, що телебачення не впливає тотально на всіх. Та? Тобто ті люди, які можуть перевірити, не перевіряють, але є обов'язково певна кількість людей, які не перевіряють, які вірять в те, що бачать. Та? І це є такі потенційні, так би мовити, мітингарі, які можуть вийти на вулицю за командою телеведучого. От і все.
Ігор Курус, перший заступник голови Національної ради з питань телебачення і радіомовлення у 5-10 роках, був гостем нашої програми. Дякую вам за те, що розкрили очі, так би мовити, глядачам на деякі речі.
Дякую. Я надіюся, що розкрив.
І мудрість дня, друзі. Подивився телевізор, візьми ганчірочку і протри йому екран, а собі мізки. Це був хороший день. Добраніч.
Раніше.